Привітики! Рада вітати вас у новому такому святковому влозі про Миколайчика. Такий перший подих свят. Да. Е, я вчора з дітьми писала листи, хоча ще сьогодні тільки прийде, прийде Миколай в цю ніч. Але вирішила завчасно готуватись, щоб сьогодні ввечері попка не підгорала, бо хочу ще печиво з ними зробити. Не знаю, чи буде світло, поки що ніби як має бути. І мали прийти з Аліекспреса дуже гарні формочки для печива імбирного, але смски нема. Е, вирогідність того, що воно прям сьогодні прийде, не дуже велика, тому я бачила в копієчки, там теж є формочки. Не буду, бо там мало бути багато шість чи сім формочок різних з, з Сантою, з доміком, з цим чоловічком, всякі такі. Але так як не прийшла, а печиво пекти треба буде, то бачила в копієчки є окремо з лопатками продається, коротше, чимось там продається формочки, куплю дві, буквально там чоловічка, може, і ще щось чисто формально. Хоча тарілочку вже купила, ну, загалом думала, буде по-іншому. І насправді з Аліекспресу завжди все приходило раніше, ніж вони писали. Але, мабуть, через Чорну п'ятницю щось, коротше, не склалось. Але, можливо, я ще трошки завчасно психую, і воно ще встигне прийти. Ще навіть не обід, <laughs> раптом. Тому е, діти написали листи. Я дуже сильно хочу до чогось докарабкатись. <laughs> Ось це листи е, цьогорічні. Ой. Ось це листи цьогорічні Насті і Жені. А бачите, в нас ще є. Не треба гризти, дитя моє. Не треба. Диви, в тебе є іграшка. Ох, уже ж такий цікавий вік оце в нього почався. Прям вообще. На, диви, в тебе іграшка є. Диви. Ну, що мені твоя іграшка. Загалом, це цього року листи. І тут Настя написала дещо, що я думала їй покласти сюди. Але вона написала Миколаю в листі, що хоче цих зайчиків. Тому буде дивно, якщо Миколай прям під подушку їй принесе, не знаю, чи того. Тому <laughs> зайчики підуть під ялинку на Різдво. Е, я чому хотіла на Миколая їх подарити, бо це ж там зайчики і меблі в будиночок. Е, хотіла зараз, тому що нам Різдво ми маємо їхати в Немирів. Ну, нічого, тоді вже буде так. Чомусь Настя написала, що хоче фотоапарат, з якого це щастя, я перший раз таки чую. <laughs> Ну, а в Жені все стандартно. Велика машина, пістолет і великий робот. Все, в Жені, типу, стандартний набір. А це хочу показати, що ми зберігаємо листи. Ось ті самі перші листи, які вони два роки тому назад, ну як, які? <laughs> Ми з Сергієм їх писали, бо вони ж писати не вміють. Ось двадцять третій рік. двадцять третій рік, а тут десь я мала писати, скільки було років кому, чи не писала. Ну, загалом. Це я їх зберігаю, потім захочу, вони почитають. Ось. Це у нас минулорічні. На Укрпошті брала, до речі, вони такі цупкі, самі якісні, поки що з усіх. Ще два роки і п'ять років.
І це цьогорічні брала я їх в Аврорі вже давно, бо думала, що розберуть і потім не буде. Але в тому році я пізно взяла і тільки знайшла на Укрпошті. Але дивіться, на Укрпошті дійсно дуже гарні були в тому році. Бо ці такі бумажні, такі якісь. Ну, нічого страшного, різноманіття. Тому ось. Збираю, потім дітки захочуть, будуть читати. Забрала з пошти нещодавно гру за грибами «Зачарований ліс». Дуже класна гра настільна. Я на ню дивилася, нова вона коштує майже тисячу гривень, але це лазила, дивилась настолки, і там один дядько розпродував свої настолки, там насправді були дорослі настільні ігри. Але побачила, що там оця гра була за грибами, спитала, скільки, він каже, п'ятсот, я кажу, вона ваша нова, бо типу, на фотографії трішки відблискує, видно, що вона запакована. Каже, я подивлюсь, може й нова. Тому взагалі за п'ятсот гривень урвала нову гру. <laughs> І таке буває. Це така броділка, я думала взагалі її якось Жені на якесь свято впихнути. Але, мабуть, запакую Насті на Миколая. Ось це плівочка, яка одна залишилась з таким от печивом. Хочу ще купити плівку і поробити фотографії такі прикольні, там, де роблять в плівці дирку, і там вони там голову витягують <laughs> і фоткаються. Але то треба ще купити, бо це остання бумажка. Я більше так і не докупляла. Тому це я зараз у роздумах, бо інші настільні ігри вже запаковані, і концепт дитячий, він все-таки трішки буде важкуватий їм може бути, а оця їм точно зайде. Тому, мабуть, ось така в нас перепаковка буде. Що взагалі тут на Миколая має бути? Так, це у нас вже йде під ялинку. В Насті книга, яку я купляла, книгу я обов'язково на Миколая дарую книгу. Книга і кіндер – це обов'язково. Далі цукерку знайшла. Ось, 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 ось такі е, тут лак і гелі для помадки, по-моєму, блиск для губ, бальзам для губ. Це від Немирівської бабусі дідуся. Або, як там з Немирова бабуся каже, з Немирівського Миколая. Є ось такі резиночки ще. Це хрещена передала, питала, що подарувати. Я кажу, давай якусь настільну гру скинула. Це було у вішлісті наш, Настіному, до речі. Добрий лікар називається. І оцю гру ще запакую. Буде такий великий-великий подарок. Це Насті. Миколай прийде. Прям як повноцінний подарунок під, на Різдво під ялинку. Але якось в цьому році так вийшло. Ну, тут ми, хрещена, плюс е, бабуся з Немирова, з дідусем, тому так вийшло. Ну, тут так само. Книжка Жені, тут гра про акулу. Е, далі кіндер, цукерка.
А, машинка акула, машинка акула. Настільна гра про акулу і машинка акула. А це побачила такі прикольні конструктори в Аврорі. Я дивилась давно уже великі такі конструктори, набори, але не знаю, чи йому зайдуть. Оця ось одна коштувала щось п'ятдесят гривень, то я взяла дві штучки. Вони тут дійсно маленькі, ось такі, як і тут на картинці, тобто такі. Але мені цікаво, чи йому сподобається це скручувати, тому взяла на пробу подивитись на майбутнє йому, якщо зайде, то можна буде купляти такі великі конструктори. Саме подарунок і від Немирівського Миколая, і від нас. Ну, як від нас? Від Миколая, в общем. Ніби рівноцінно. Я от так дивлюсь. Я ще насправді купила маленьку гру для Жені, але то вже буде забагато. Так, що у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім одиниць. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім одиниць. Все. Нормусь. Ох, це так тяжко, коли більше, ніж одна дитина, всім хочеться якось однаково. Але зовсім однаково не вийде, бо вони ж не близнюки, та й близнюкам однаково теж, я думаю, не дарять. Та й таке, а так, ладно, запаковуємо. Солодощів, до речі, як бачите, не так багато. Як не так багато? Тут взагалі солодощів тільки кіндер і оця цукерка. Тому що попереду дуже багато має бути цукерок, тому на Миколая я не зайвий раз не купую. І в садочку буде від міської ради, нам здарують, і в мене з роботи буде, і в Сергія з роботи буде. Коротше, цукерок буде ще дуже багато.
А якщо ви запитаєте, а що ж Захару? А Захару через тиждень буде п'ять місяців. І Захару Миколай принесе найдорожчий подарунок. <laughs> Вакцину. Другу дозу Вакснюванкса. Боже, як він важко вимовляється. Це від пневмококів. Профілактика, ну, додатковий захист від пневмонії, отитів і так далі. Превенар тринадцять ще є, а є оце Вакснюванкс. В нього, в, в ньому більше штамів цих пневмококів. Тому в Жені, ой, в Захара такий подарунок буде. А на Різдво під ялинку вже є. Все, пакуємо.
Мама, та ти такі гарнюсті, ота такі гарні. Вже вони такі гарні в такому віці, я не можу. Так. Послухайте мамку з досвідом. Оці діти самі прекрасні. <laughs> Ну, мається на увазі самі милі. Я хочу постійно тіськати, тіськати, такі хороші дітки такі. І вони такі цікаві. Постійно щось нове. Правда, і мамі від того веселіше, звісно. Знову погано спить, бо якісь чи скачки розвитку, чи я не знаю. Чи йому щось не вистачає. М? Тобі, може, щось не вистачає, дитя моє?
Так, що тут? О, є. Готово. Так, на ліжко, мабуть, це буде незручно робити. Але хто ми такі, щоб не спробувати? Вона вже майже до вас добралась. А я спакувала подаруночок. Вообще. Щось таке прям. Завтра, як завтра? Ми завтра, а ви в цьому влозі будете дивитися, як ми граємо. Бо прям зазняти все в мене не вийде. Тому показую зараз подаруночки. Так, оп. Оп, оп. Оп. Все. Готово? Готово. Можна ховати.
Головне утилізувати так бумажку, щоб ніхто не бачив, а то трішечки вийде палівно. <laughs>
Продаю деякі речі, які в нас є. Це ось Настіне платічко таке от продаються ейч енд ем. А, давай фокусуйся на п'ять-шість років. Продаю, бо вона багато вже де в ньому була. Тому, в принципі, інших святкових плать у неї вистачає. Ще так само є взуття її, яке я продаю. Від Жені ще нічого не продаю, бо Женіні речі передаються в хорошому стані. Ось цьому маленькому пучпучку. А від Захара якісь речі прям, ну, хороші я також продаю. Це зимові комбінезони, з яких він уже виріс, або флісові комбези, які класно вдягати під зимові комбінезони. Для цього я вирішила створити в Телеграмі групу. Довго в мене був супротив від цього, так думаю, та нащо, хто туди буде заходити? Але це зручно, тому що у влогах я можу щось говорити, але не всі можуть це бачити або чути. Тому, кому цікаво, бо буває періодично ви запитуєте, якісь речі я віддаю, якісь, яких я бачу, що я зможу відбити хоч якісь кошти, я стараюся продати. Тому, кому цікаво, бо я ж кажу, періодично запитують мене, заходьте, дивіться, я там все з мірками залишаю. Продаю, як правило, це або якісь плаття хороші на стіні, або верхній одяг, або взуття. Щось з звичайного одягу, там штани, кофти, таке, воно, як правило, прям не зберігається в такому класному стані, щоб його продавати. Тому, тому кому цікаво, переходьте, посилання залишу під цим відео. І ще в мене є залишки новорічних костюмів для маленьких дітей, там на три місяці плюс-мінус. шістдесят другий розмір і шістдесят восьмий розмір. Да?
<laughs> Так притулився, прикольно. Е, то там так само я їх повиставляю, я їх символічно там по сто гривень буду віддавати, бо вони, щоб у нас тут не лежали. І мірки, я думаю, що я також позалишаю. Я купила мірну стрічку, бо Женя всі попередні мої порвав. Ти такий класний. Скоро будемо тобі вже брати столик для годування. До годування, до речі, Захару ж п'ять місяців має бути. Я на Чорну п'ятницю в Єві замовила кучу всього. Да, для прикорму в основному. І посилка вже тиждень як збирається. Просто я не можу. Я вже там підгузки замовила, ми вже купляємо тут підгузки, бо я ж хочу, щоб е, прийшло те замовлення, бо я ж там все брала по хороших таких цінах. Тому буде, надіюсь, невдовзі розпаковка велика з Єви. І що в нас ще? В нас немає ялинки. Настя каже, як же ж до нас прийде Миколай, коли в нас немає ялинки? Ми собі в квартиру сюди, якщо ялинку, то хочемо таку велику, литу. А велика лита ялинка дорого коштує. І зараз, як там кажуть, наші фінанси співають романси, да? <laughs> Це явно не першочергова потреба. А, і дивилася в копійки, маленька ялинка шістдесят сантиметрів коштує сто сімдесят гривень чи що. І в нас така сама десь є. Тільки я не знаю, може ми її викинули з переїздом, бо я її викинуть хочу вже три роки підряд. Вона куплялась як тимчасова, як то кажуть, нічого так не вічне, як щось тимчасове. Да? Ну і через це я вчора й не купила цю маленьку ялинку, бо в нас така сама має бути. Як варіант купити якусь трошки побільшу, якусь півтораметрову або метр двадцять, щось таке. Але то треба пошукати, де її вигідно купити, не за всі гроші так само. Бо Настя хоче і прикрасу повісити якусь. І якось так, не знаю. Дивлюсь інших блогерів, у всіх така атмосфера різдвяна, всі так прикрашають. А я щось навпаки якось трошки згасла з початком грудня, не знаю чого. Щось, е, тоді, коли треба дуже багато робити контенту і працювати, я себе не можу нічого заставити зробити. Е, ну і будь-який дизайн і декор – це все додаткове мані-мані, тому, звичайно, зайвий раз в магазин не хочеться йти, щоб раптом так імпульсно нічого не витратити, тому що, ну, нам треба раковину поставити у ванні. Ми вже замовили, до речі, умивальник у нас є, тумбочку замовили у майстра, мебляра, той, що нам кухню робив. Десь, мабуть, через тижня-півтора він казав, вона має бути, бо ві ар швидко нарізає, а це ж не кухня, довго її збирати не треба, одну тумбочку. То тумбочку збирає, Сергій вже сам її почепить, бо там комунікації, щоб ніде нічого не пробити, тому бо все-таки зупинились на підвісній, хоча, звичайно, така, яка на ніжки ставиться, набагато простіше була, але мені дуже сильно хочеться підвісну. <laughs> Я не знаю, мені здається, що зараз на ніжки вже ніхто нічого не ставить, тому кажу, бо він каже, ти розумієш, що якщо я там попаду в трубу, то буде повна жопа. Я кажу, ну ти ж все фоткав, я ти справишся, я в тебе вірю. Тому, да, все-таки буде підвісна. Думали ще замовляти такий пенал ззаді ем, у ванній, але в нас там поличка стоїть, оце ще мало бути тимчасово, походу там трошки затримається, бо е, ті самі фінанси, які співають романси. <laughs> Е, тому мебляр нам навіть не рахував, ми сказали порахувати тільки тумбу під умивальник, тому що незручно чистити зуби постійно у ванні, Сергію бритися якось треба, да, тому в нас е, більше зараз... Е, е, ми більше зараз схиляємось до, доробити ванну, поставити там тумбу, умивальник і повісити зеркало. Ось так от. Да. І Сергій ще до стоматолога пішов. Свої зуби довела вже до пуття, все з ними добре, а Сергій пішов, і в нього там теж проблем понаходили, тому він туди трошки собі різдвяні свято зробив в кріслі стоматолога. <laughs> Якось так. Не знаю, якось у нас не виходить. Я все думаю, коли ж прийде той час, коли вже можна буде так насолодитися Різдвом, спокійно сісти, прикрасити ось це все. І насправді я зараз атмосферу цю всю створюю виключно для дітей, то я рахую, що її взагалі недостатньо створюю, чисто так лист написали, подарки ото є, ото сніжинки Сергій ще з ними ще повирізав, які треба повісити на вікна. І, і то ми їх ще досі не можемо ніяк повісити. А, і, і печиво хочу сьогодні з ними робити. Я якось стараюся їм цю атмосферу зробити, але розумію, якби не діти, я б точно нічим цим не займалася. Це дуже гарно, я не спорю, це дуже прикольно, але водночас це досить коштовно і це дизайн, тому якось так. У мене чомусь в голові на це гроші легко не витрачають, якось, якось так. Я думаю, я не одна така, тому... Тому для різдвяної атмосфери дивлюсь просто різдвяні відео. <laughs> Різдвяні відео ми дивимося, да? Маленький хлопчик. Ще в нас є різдвяні піжами. До речі, до речі, треба буде сьогодні їх вдягнути в різдвяні піжами. І ялинка гарна велика є в Немирові, де куди ми поїдемо на Різдво. Тобто безпосередньо на саме Різдво подарунки будуть під ялинкою, тому все супер. Поки міняю Захару підгузка, розкажу вам цікавий факт. У нас в дитинстві, ну, так склалося, що мами не було до того, щоб створювати нам якусь супермагічну атмосферу. Е, да, ми до якогось певного віку вірили, що є якісь е, Е, чародійник, який подарунки приносить. Але потім я почала знаходити подарунки е, в шафі. <laughs> Е, да. Ну і старший брат, мені здається, Захар е, найраніше прийде до реальності в плані того, що нікого там е, з чарами не існує, то все мама і тато роблять ту казку. Е, так я до чого веду, що в нас е, завжди була метрова така страшна ялинка, а потім якийсь час у нас взагалі ніякої ялинки не було. А якийсь час, я то вже була несвідома, але мені брат недавно розказував, що ну, наскільки настрою святкового типу взагалі не було, від слова свята так само взагалі не було, ну, у зв'язку з сімейними обставинами. І в нас це пішло з ним, у нас так багато речей, хоч ми з одної родини росли, але, ну, звичайно, у нас різниця вісім років, трошки є, ми в інший період сімейний жили. Е, але от в нього, наприклад, зараз ялинка – це найголовніше, що має бути. Новий рік, атмосфера, ось це все. Тому що в дитинстві йому цього дуже не вистачало, і тепер жива ялинка або сосна, така, щоб ледве вміщалася в хату, в нього обов'язково є. Причому, <laughs> чим більша хата, чим більша ялинка. Каже, в цьому, в тому році я ледве її затащив додому. В цьому році, можливо, вона залишиться до дворі. Е, да, тому ось у нього ось це так пішло. А в мене навпаки. Тобто я цього якогось магічного свята нам ніхто ніколи не робив. Подарунки були, але прям, знаєте, як зараз це виробляють адвент-календарі, все там світиться гарненько, в кожного ялинка в кімнаті свого дизайну, новорічна постіль, піжами. Ну, це все, що зараз, типу, пропагандується. Воно ж насправді і раніше було в американських фільмах, так? Е, у мене зовсім по-іншому пішло. У мене його в дитинстві не було, та й зараз, е, ну, типу, мені то хочеться, але не прям так сильно, щоб я зараз йшла в мінус, щоб створити прям таку феєрію в себе в квартирі. Хоча раніше мені здавалося, що от буде своя квартира, от там я вже буду відриватися. Але, але завжди є якісь плани, завжди ти кудись рухаєшся. Сергію я недавно кажу, е, чого я в міні таку депресію впала. Ну, як депресію, просто якась така сумна пару днів ходила. Бо якось усвідомила те, що постійно кудись біжиш, постійно шукаєш, де тобі буде краще, постійно що чогось хочеш більшого, кращого, досягати вершин. Потім я думаю, кому ті вершини треба, чого ти кращого хочеш, зупинись, насолодись цим моментом, який в тебе зараз є. Ой, то всі ми якось в пошуках цього щастя не знаємо, де його те щастя знайти. А воно ось! Маленьке таке, їсть! Їсть! Вішак.
<laughs> Бо знаю, що ви мені напишете, що діти то щастя. Діти то щастя, я згодна. Ще хочеться, щоб чому щастю було що вдіти, було що поїсти, було кудись ходити. Так? <laughs> Було де спати, тому не все так просто, як здається. Ну, це так. Роздуми, балаканина вам на фоні чого, що ви там робите. Вау, яке печиво ти гарне зробив. Да? Тримай. А це Настіне печиво, це можна було в садочку батькам заплатити кошти, і ось вони такі печивки створювали. Так, ми тут маємо готувати печиво для Миколая. Ось такі в Аврорі взяла формочки. Або мої заліка так і не приїхали. Два яйця, кунжут, імбир буде імбирно-кунжутове печиво. Борошно, цукор, какао, масло. Сюди ще треба кориці, але кориці у нас нема. Тому будемо готувати з цього. Вікна прикрашені. Молочко і печиво вже чекають Миколая. Святкові піжамки готові.
Миколай, Миколай, везе подарунки, Миколай, Миколай, подарунки, Миколай, Миколай, подарунки.
Та-та-та-та. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Під подушку, листи під подушку, давай.
Листи під подушку. Кожен під свою подушку. Все, лягайте.
Все.
Це буде сюрприз! Ми хочемо завтра ми встанемо і покажемо відео.
Да.
І, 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 мене, і я, я подивлюся, що в мене є великий подарунок.
Ну все. Да. Все, ви якісь занадто енергійні. На добраніч. Цьомки-бомки.
Наших дітей зовсім інше дитинство. Я пам'ятаю, як я посеред ночі прокидалася і лапала під подушкою, є ж смаколики чи нема, і радувалась тому, що там не різочка. Наших дітей цілі пакунки подарунків, і все одно їм та й щось та й не вгодило, тому що вони думали, що що вони написали в листах, прям їм Миколай відразу чи принесе. Ну, а в нас такі традиції, що те, що вони написали в листах, Миколай лист забирає, і потім уже їхні бажання під ялиночку на Різдво здійснює. Тому без хвилин ниття не обійшлося, але <laughs> швидко все наладилось. Ми їм все пояснили, вони ніби як зрозуміли, Женя ще декілька разів перепитав, але потім гралися і насолоджувалися своїми подарунками. Ось, до речі, ця гра про акулу дуже класна, тому що це, мабуть, якщо так швидко згадати, одна з тих ігор, де вони грають самі, без нашої уваги <laughs> і нашого часу. І це просто масштабніша перевага, тому що настільні ігри – це класно, це час проведення разом, але водночас це непросто, тому що, ну, діти маленькі, і коли ми думаємо про настілки, це не завжди так весело. Треба пройти різні етапи е, плачу, я не хочу програвати, я хочу махлювати і все таке. Ось в цю гру вони дуже класно грали, дуже вона цікава і прикольна, тому от рекомендую. В гру «Зачарований ліс» ось та ми декілька разів грали, вона дійсно простенька, там не потрібно там заучувати якісь правила. Вона від чотирьох років і просто кидаєте кубики, ходите, збираєте грибочки, там зовсім декілька нюансів, які йдуть поміж просто кидка кубика. Я рахую, що нашим дітям дуже пощастило, тому що наша родина має можливість дарувати щастя нашим дітям. Я обожнюю організовувати, підбирати ось всі ці подарунки, мені це прям в кайф. І, звичайно, хочеться, щоб кожна дитина в нашій країні мала таке щастя, щоб її мрії здійснювалися, тому що навіть в такі складні часи, вперекір цим обставинам, в яких ми зараз знаходимося всі в Україні, батьки все одно намагаються створити цю казку, щоб дитина виросла і згадувала про щось казкове, про щось прекрасне, тому що магія ця потрібна, щоб діти вірили в чудеса. Нас правди вистачить, коли вони виростуть. Щодо правди, до речі, <laughs> крім всього казкового, Женя у нас з обструктивним бронхітом на Миколая.